Доброго дня, друзі! Вирішила з вами сьогодні поспілкуватися з приводу того, як буває, чим керуються люди, коли приймають рішення, важливі рішення відносно своїх інтересів, відносно інтересів своєї сім'ї, відносно того, куди йти навчатися, як обирати професію собі, наприклад, або як коли обирають професію дитині. Ви знаєте, от останнім часом, ви ж знаєте, так, що ми проводимо консультації на постійній, постійній основі. До мене можна записуватися ранком з дев'ятої до тринадцятої, до моєї колеги Христини Очкур з шостої і до десятої вечора. Так от, якось дуже багато людей, які потрапляють в не дуже гарні ситуації. Я не поодиноко чую, от коли я задаю питання, навіщо ви так робили, чому ви тягнули з вирішенням питання, наприклад, якщо у вас щось не влаштовувало в сім'ї, і ви там хотіли розлучитися, але не розлучалися. Або, наприклад, чому ви не вступали вчасно у спадок, коли у вас була така можливість, але ви цього чомусь не робили в строки, хоча знали, що ви маєте право на отримання своєї частки у спадку своїх батьків. Чому, для прикладу, ви не займалися відстоюванням своїх інтересів, коли ваш сусід наглістю бере і будує на частині вашого земельного, земельної ділянки, наприклад, собі ставить сарай і там випускає своїх кур? Для чого ви не скаржилися, якщо, наприклад, на вашу територію там вивозять якесь сміття? І ви знаєте, що я чую? А мені було незручно. А як так? Що про мене подумають люди? Люди добрі. Ви розумієте, що коли ви керуєтеся прийняттям рішень на основі того, що скажуть люди, і ви попираєте своїми інтересами або інтересами ваших близьких та родини, ви робите гірше собі, не тим, хто буде вас осуджувати, а таких людей завжди знайдеться. Ті, хто давно підписаний на нашу сторінку у Фейсбуці, в Ютубі, ви навіть нас можете зустріти в Тіктоці, ми з колегою там також є, ви, думаю, зустрічали під нашими відео та ефірами дуже багато хейту. Здавалось би, ми надаємо дуже багато корисної безкоштовної інформації. Ми стараємося людям безкоштовно роз'яснювати такі складні доволі речі простою мовою. Однак все одно знаходяться ті люди, які нас хейтять, які на нас кидають скарги, які говорять, що нас треба забанити, тому що ми ось такі.
Так от, якби ми з колегою звертали увагу кожного разу, коли нам отак щось хтось пише негативне, то, повірте, нас би ви не бачили в інтернеті. І ми б не продовжували вперто все ж таки вас консультувати відкрито, хоча ми декому можемо не подобатися за те, що ми говоримо завжди правду, і ми чесно говоримо те, що ми думаємо. Хоча за це нас іноді і ненавидять. Тому е, дуже вам спрошу переглянути свої підстави і алгоритми прийняття рішень, якщо ви ще продовжуєте керуватися от цією тезою, а що скажуть люди? Ви зрозумієте, люди, навіть ваші близькі сусіди, це не завжди ваші друзі, це по-перше. Хтось може заздрити, хтось може думати, що у вас там краще. Як нещодавно телефонував чоловік, який хотів, як то кажуть, нашкодити своїй дружині, а коли я спитала, а навіщо? Ну, знаєте, як в селі говорять, аби в сусіда було гірше. Що це за принципи? Ну, для мене це не зрозуміло, якщо чесно. Але, дивіться, ви маєте розуміти для себе. Якщо вам треба прийняти важливе рішення, по суті, для себе, для своїх дітей, для своїх родичів, ви маєте керуватися виключно особистою вигодою, як би це грубо не звучало. Ви маєте розуміти, що за вас ніхто так не подумає, як ви за себе. Ваші сусіди чи колеги на роботі не можуть точно знати, що саме ви потребуєте. Це можете знати тільки ви, тому що ви живете своє власне життя. І, наприклад, якщо вам треба прийняти спадщину, а ви думаєте, що скажуть люди, якщо от ви дитина від другого шлюбу, наприклад, так? І, наприклад, у вас є можливість подати на спадок, але там ви думаєте, можливо, там якось це незручно, ви не хочете там входити якісь там контри з іншими родичами, які так, також мають отримувати спадок, і вони на вас ще й хейтять, а ви такі добрі і думаєте, та ну, навіщо воно мені? Якщо вам так буде зручніше, якщо ви за себе не можете чіплятися зубками і кіготками, думайте про своїх дітей, думайте про своїх батьків. Можливо, вам так буде простіше себе налаштувати, що ви маєте брати своє і відстоювати свої інтереси. Не інтереси якоїсь чужої людини, не інтереси вашого колеги, який наглістю, наприклад, вас, як то кажуть, підначує і хоче вас витурити з роботи, для прикладу.
Або ті самі сусіди, які люблять вам дохлого кота підкидати, тому що вони на вас ображені, що ви їм не хочете просто так безкоштовно вступити, наприклад, два метри вашої особистої землі. І таких історій немало. Ви маєте розуміти, що ваші інтереси – це першочергово. Так само, коли ви знаходитеся у сім'ї. Наприклад, якщо ваші батьки вам говорять, що тобі коштує відмовитися від половини спадку на користь твоєї сестри або твого брата, які молодші. Ти ж старший, ти собі ще заробиш. Ви маєте задуматися. Я розумію, повага до батьків своїх – це святе, це правда, але ж є ще особисті інтереси. Для чого вам відмовлятися, якщо ви, наприклад, не маєте власного житла? Для чого вам відмовлятися, якщо, вибачте, ви маєте свою родину, у вас є свої діти, а вас спонукають просто так взяти і відмовитися від свого? Чи буде це вигідно саме вам? І ви повірте, ніхто ніколи не згадає, що там було півроку, рік назад. Ніхто ніколи не згадає, як на вас хтось дивився косо за те, що ви, наприклад, обрали собі або вашій дитині не дуже модну професію, наприклад, так? Що ви, наприклад, віддали дитину вашу навчатися не в університет Шевченка, бо у вас не вистачає коштів, а там дуже такий серйозний конкурс і дуже дорого коштує навчання. А ви, наприклад, віддали його або її навчатися в менш відомий вуз, але людина отримала ту професію, яку він або вона хотіли. Повірте, людям і вашим сусідам все одно. Вони вас зараз кісточки вам промили. Ви маєте розуміти, окей, у вас не буде остеохондрозу, у вас кісточки, як то кажуть, вже промиті. Тобто вам варто сприймати це більш легко, тому що насправді, от мені як адвокату, коли я вас, друзі, консультую, мені дуже прикро чути, коли люди а, собі наперекір самостійно, думаючи про те, що скажуть сусіди, про те, що скажуть колеги, про те, що подумають далекі-далекі родичі, яких ви, можливо, бачите один раз на рік на дні народження вашого дядька, що вони про вас подумають? А скажіть, будь ласка, чи вони подумають за вас, коли вам знадобиться допомога? Чи нададуть вони сто відсотків вам руку допомоги? Чи профінансують якісь потреби ваші? Чи знімуть вони вам житло, якщо у вас є така потреба, нагальна? Ви зрозумієте, що тільки ви можете собі допомагати. Це, як, знаєте, от є певні правила захисту, самозахисту, які ви маєте собі вталдичити і вталдичувати вашим дітям, вашим найближчому оточуванню, що вас просто так посунути, вмовивши, що от там люди, сусід на тебе не так буде дивитися, там віддай вже йому свій шматок землі.
Ви ж зрозумієте, без компенсації, без якогось врахування вашого інтересу, ви не маєте просто так цуратися свого. Ви ж не чуже забираєте, розумієте? Навіть якщо вам потрібно щось в сім'ї обговорити, не варто, от просто нема, не варто себе отак цькувати на, на рівному місці, тому що, повірте, все люди забувають. Багато чого ніхто не пам'ятає вже через півроку, може через місяць. Ви зрозумієте, але вам має, ви маєте про себе завжди пам'ятати, тому що окрім вас, про вас ніхто так не подбає, як ви знаєте. Тому що окрім вас ніхто не знає саме особисті ваші потреби. Тому що я ж кажу, дуже, ну от останній місяць, можливо, я дуже часто бачу, коли люди самі втрапляють в дуже невигідні ситуації, їх виганяють з будинків, їх виселяють батьки колишніх чоловіків або батьки колишніх жінок. Хоча людина туди вкладалася двадцять років, нічого собі не просила, думаючи, що старість він або вона будуть в цьому будинку зустрічати. А потім от зараз війна, і виходить, що вже не потрібен або вже не потрібна, тому що схибило вже здоров'я, не можна так пахати, як пахав або пахала там десять років тому. Або зараз втратив серйозну роботу, а від тебе вимагають: давай, давай, чого ти встав? Ви розумієте, тобто це все швидкоплинне, а свої інтереси ви маєте самостійно відстоювати. Друзі, я чому цей ефір затіяла? Тому що в мене за це болить, розумієте? Я не можу осторонь залишатися, коли отак люди ну, самостійно себе просто заганяють в кут. Це не юридична якась площина. Я вас дуже просто прошу трошки змінювати свої підходи до життя. Це важливо. Тому що, зрозумійте, навіть от е, якісь миттєве рішення ви маєте приймати виключно в інтересах себе, потім дітей, а потім вже інших. Тому що якщо ви змінюєте цю ієрархію, нічого доброго з цього не відбувається. А просто бути доброю або добрим для всіх ви ніколи не будете. Ми ж з вами не стодоларова купюра, зрозумійте, всім не сподобаєшся. Навіть он до, та ж стодоларова купюра не всім подобається, бо десь там потерлася, вже старенька стала, або там дуже багато її вже пожмякали і вже треба її здавати, щоб замінити. Так само відбувається і в колі людей, розумієте? В колі друзів, в колі родичів. Особливо, коли досить такі нестабільні взаємовідносини. Тому варто, варто керу-, не керуватися оцим, що скажуть люди. Люди все, що завгодно говорять. На заборі дещо пишуть. Це ж не означає, що ви мусите це сприйняти як, не знаю, якусь основу, як основу життя. Зрозумійте, я знаю таку історію, в мене навіть мої бабусі, дідусі так само казали. Раніше це дійсно було я не знаю, як кредо, коли люди орієнтувалися, орієнтувалися на ам, думку всіх оточуючих. Раніше просто були інші підходи до життя. Зараз вони змінилися. Зараз, як ви бачите, все дуже індивідуалізується. Тобто ви розумієте, що кожен сам за себе. Якщо раніше там якась община могла підтримати, якось там скинутися грошима, щоб кудись там відправити, підтримати, можливо, там своїх сусідів тим же зерном, якщо нема чим годувати ту ж корову, свиней або е, якесь худобу, розумієте? Але зараз, зараз є моменти, коли люди об'єднуються, але загалом підхід до життя дуже сильно змінився. Тому варто переглядати свої основи прийняття рішень, тому що особливо це зараз я бачу, коли це невеличкі містечка, сіл, села, селища, коли люди досі ще звертають увагу, що скаже сусід. Але не звертають увагу, ким є цей сусід, який він має рівень знань, як він сам живе або ж сама живе, наскільки вона орієнтується в цьому житті, наскільки в неї успішне життя. Тому що ви зрозумієте, можна послухати людину, яка дасть якусь раду, яка сама щось варта в цьому житті, а не просто десь відпочиває з алкоголем в руках кожної п'ятниці, а сама там, можливо, іноді щось ремонтує на заводі. Але по життю пробує вас вчити, як вам жити. Ви ж зрозумієте, ще є різні рівні людей, і не всіх можна слухати. Тому, тому спершу варто прислуховуватися все ж таки до себе. Тому що я дуже-дуже багато, повторюся, бачу ситуацій, коли люди попирають своїми інтересами в угоду іншим, а потім від того дуже сильно страждають. І юридично, юридично витягнути такі м, ситуації досить складно, особливо коли пропущені вже строки, коли, наприклад, ви знаєте, коли от треба було вчасно подати на спадщину, а уступив або уступила, думаючи, що тій людині, ну, потрібніше, яка була проблема на себе оформити, а потім, якщо захотіли, передарували. А свої діти при тому залишилися без житла. І знаєте, і дітям дуже так неприємненько, да, що батьки отак от комусь все життя віддавали, а самі потім, під, як то кажуть, під старість нічого не можуть допомогти своїй власній дитині. І це дуже прикро. Тому, е, завершуючи вже цей ефір, друзі, я бачу ваші коментарі, дуже вам дякую за підтримку. Я дуже рада, що ця тема вам зайшла і ви з цим також поділяєте мою думку. Але от е, Повторюся, дуже, дуже завжди радію, коли люди починають думати про себе. Це складно, іноді це складно, нас привчали бути іншими, але зараз дуже змінився світ. Дуже змінилися підходи, дуже змінилося. Якщо раніше хотілося допомагати і тобі допомагали, то зараз дуже багато тих людей, які користуються цим. Тому не варто давати собою користуватися. Зрозумійте, ваші інтереси першочергові. Тоді ви будете розуміти, як вам діяти в тих чи інших ситуаціях і вчасно, вчасно, повторюся, все захищати саме своє. Я не говорю там про сусіда, про інших, своє. Хоча б своє. Просто захистити. Це важливіше, ніж думати, що про вас подумає десь через місяць сусід, який вам там косо подивиться на вас. Вас це не має турбувати. Зрозумійте, сусід не знає вашого життя. Сусід не знає ваших внутрішніх взаємовідносин у сім'ї, не знає, чим ви дихаєте, чим дихає ваша родина. Тому рекомендації давати зі сторони дуже легко. Але, але, як то кажуть, знаєте, спробуйте пожити в моєму житті, моїми тапочками походити. Тому е, такі речі варто приймати особисто на, на власний розсуд, на свою думку. Радитися з тими людьми, кому ви довіряєте, але не орієнтуватися на те, що скажуть люди, колеги, якісь коментатори в інтернеті. Вони не знають вас. І вони не зможуть зробити для вас краще, тільки ви це можете зробити. Ірина Шевченко, так, ви питаєте, якщо... Зараз, секундочку. А як прийняти спадщину, якщо я за кордоном? Ірина, ви знаєте, давайте я трошки пізніше зроблю окремий ефір про це, тому що я багато разів про це вже розповідала, просто щоб цей ефір не перебивати, я, певно, завтра вже, або, можливо, сьогодні ввечері, зроблю, друзі, вам окремий ефір, тому що дійсно ви багато питаєте, як отримати спадок, якщо ви за кордоном знаходитеся. Я вам розкажу це все, розжую, на прикладах вам намалюю, покажу, можливо, вам так буде зручніше. Тому що, ну, щоб не переходити з однієї теми на іншу. Добре, друзі, всіх вітаю, по-перше, з першим вересня. І, по-друге, дуже вам вдячні за вашу підтримку. Ми раді, що наші ефіри, наша е, інформація, наші рекомендації вам корисні. Ми вас підтримуємо, ви нас підтримуєте, за що вам велика дяка. Продовжуємо в тому ж дусі рухати вже осінь, тому починаємо жити нашу осінь дві тисячі двадцять третього року. Дякую вам за лайки і репости, які ви нам допомагаєте триматися на плаву, щоб нас не банили. Хоча дуже хтось старається це робити. Не розумію навіщо, але ми комусь заважаємо. Ну, то таке. Буває, як то кажуть. Всім бажаю гарних вихідних, на зв'язочку. До нових зустрічей в ефірах. Па-па!